Тож, всім привіт! Дивіться, це буде коротке відео з лайфхаками від мене, які я за свій час роботи для себе знайшов, які мені допомогли оптимізувати мою роботу. Тож, дивіться, це буде спочатку декілька таблиць. Першою таблицею є наша оптимізація самих всіх YouTube каналів, які в нас є в наявності. Тобто, ми показуємо назву пристрою, на якому буде використовуватися та чи інша пошта, до якої буде прив'язаний наш YouTube канал. Ставимо собі пошту, назву YouTube каналу, відповідно пароль, також буде номер реєстрації, я поясню в попередньому відео, як потрібно реєструвати. Також IP-адреса. Чому саме такі колонки? Дивіться, щоб не мати проблем з YouTube, і для тих, хто створив ферму аккаунтів, потрібно на одному IP-адресі мати не більше 2-3 YouTube каналів. Тобто, наприклад, використовуючи ноутбук один, тобто до нього ми максимум можемо використовувати 2-3 YouTube канали з однією IP-адресою. Ми можемо купувати аккаунти в різних браузерах, наприклад, як це може бути Octo-браузер, який вам дає відповідно іншу IP-адресу. Через VPN це не так коректно працює. Потім, і наступною таблицею є таблиця прогріву аккаунтів. Що ми під цим розуміємо? Що ми під цим розуміємо? Тобто, відповідно, коли ми створили новий YouTube канал, YouTube не має рекомендацій для вас. І він не знає, в яку саме нішу вас потрібно відправляти. Тобто, перші 5-7 днів приблизно так потрібно дати зрозуміти самому YouTube, що ви хочете і хто ви такий. Тобто ми беремо, наприклад, у нас буде тематика історії з Reddit. Тобто перший день ми дивимося одне-два відео. Наступний другий день ми дивимося 2-3 відео, робимо коментарі та лайк. Третій і так відповідно за тиждень приблизно ми зробимо для себе базу, яка нам буде потрібна для того, щоб ми могли вже публікувати відео на даний YouTube канал. Тому що нові аккаунти для самого YouTube є невідомими. Тому потрібно для них робити прогрів аккаунту. Перший тиждень ми не можемо втратити свою актуальність, так як ми її лише набираємо. Да, для нових аккаунтів YouTube має більший шанс дати йому розкрутитись і дати його аудиторію. Але якщо YouTube не знає, куди саме вас відправляти, яка ваша буде саме цільова аудиторія, він не зможе вам дати ту саму базу, яка вам буде потрібна, для того, щоб ви могли правильно зробити і прогріти свій YouTube канал.
Тож, наступним є фактором, який я замітив, але це можливо лише для мене, так як було використано для проби декілька каналів, щоб подивитися, наприклад, те, що YouTube має більшу довіру до старих аккаунтів, тобто яким більше від 5 років. На ці аккаунти YouTube побачить, що вони є живими, природньо живими, і він для них дає більшу кількість переглядів і показів відповідно. Наприклад, в цьому аккаунті було викладено лише одне відео, але було показано на 3,5 тисячі людей. Також, наприклад, на цьому аккаунті, який лише провіряється, беремо, наприклад, це відео. Це новий аккаунт, якому декілька місяців всього. Що ми маємо? То, що ми маємо? Меншу кількість показів, але і менший трохи сам процес. CTR. Що таке CTR? Це відсоток утримання. Чим більший відсоток утримання, тим краще для вас. В залежності від ніші. Наприклад, якщо це буде, як тут навчальна, тобто 0,4, це буде досить непогано для початку. Тут в середньому CTR буде від 5 до 10%. Якщо це в нас буде розважальна категорія, тобто там треба CTR, щоб був вище 65-70%. Це дуже є важливим. Наприклад, також саме можемо подивитись інше відео. От, дивіться, тут вже CTR 0,7 і більше відсоток показів. Тобто вже YouTube на цьому відео більше знав, яка саме буде цільова аудиторія і кому він її показував. Третім дуже важливим критерієм та фактором, який я замітив, це є саме прев'ю та опис відео. Що я під цим розумію? Тобто має бути правильно сформоване ваше прев'ю, яке буде заохочувати людей відкрити саме ваше відео, та опис, в якому ви будете більш детально і зрозуміло для людини пояснювати, чому саме для неї вигідно і зрозуміло буде це саме відео. Наступним фактором, який досить сильно впливає на розвиток каналу, є час публікації. Можливо, багато хто з експертів скаже, що ні, але він досить таки впливає. Тобто вам потрібно розумітися, на яку аудиторію ви направлені. Чи це буде наша СНГ, чи це буде, наприклад, американський YouTube. Тобто вам буде потрібно, відповідно, налаштовуватися під конкретну категорію людей. Тобто, наприклад, якщо людина закінчує о 18 роботу, то вам приблизно на 19, 19:10 потрібно почати викладати своє відео.
Як саме зрозуміти, чи правильно ви вибрали і зробили для себе прев'ю для свого каналу і також для відео? Ви можете подивитися, як виглядає прев'ю в ваших конкурентів в даній ніші. Тобто ви відкриваєте людей, які вам цікаві по цій тематиці, і дивитесь, які в них назви, які в них є клікбейти в самому прев'ю та перших 10 секундах відео. Тому що перші 3-5 секунд в лонгових і 1-3 секунди в шортсах дуже важливо. Вам потрібно зацепити людину, щоб вона залишилась і подивилася ваше відео, зробила реакцію. Тобто, наприклад, це був лайк, поділитись, сохранити тощо, чи передивитись знову. Це дуже є важливим нюансом, який допоможе вам правильно працювати в даній сфері. І останнім дуже ключовим фактором є наполегливість. Тобто, якщо у вас йде чи навчання, чи розважальний контент, потрібно працювати активно. То це мінімум одне відео на день. Якщо це шорти, то потрібно від 3 до 5 відео на день. Якщо це лонгові відео, тобто довгі, потрібно викладати одне-два відео на день, в залежності від вашої специфіки. Наприклад, якщо це буде навчання, то цього можна бути, наприклад, лише одне відео, наприклад, навіть в 2 або і в 2 тижні навіть може бути. Також останнім дуже важливим фактором, який я можу для вас відмітити, тобто є це тривалість відео. YouTube важливо просувати довгі відео. Чому? Тому що в нього він може поставити багато реклами. Тобто відео від 8 хвилин для YouTube будуть в пріоритеті, тому що в нього можна буде більше поставити рекламу. Тобто це заробіток як YouTube, так і ваш буде. Дивіться, це нюанс, який я можу сказати, є основним, на чому потрібно дивитись, коли ви створюєте, якщо це у вас можливо, довгі відео. А на цьому я буду завершувати. Більше корисної інформації ви можете знайти в мене в телеграм-каналі. Якщо було вам цікаво, поставте, будь ласка, лайк і та коментарі.